Друзі, всім привіт із сімейного готелю Royal Albatros Moderna, що знаходиться в бухті Нав. Сьогодні ми тут для того, щоб його проінспектувати. Це один з готелів, що входить до мережі Pickalbatros. Ну що ж, подивимось?
Друзі, сьогодні розкажу вам про ще один готель, у якому була в жовтні 2024 року. А ви підписуйтесь та залишайте коментарі. Чудовий п'ятизірковий готель популярної мережі Pickalbatros, який так люблять наші туристи. Він подобається людям усіх вікових категорій з різними інтересами та вподобаннями. Його люблять за розташування на першій береговій лінії, за великий аквапарк, за цікаву анімаційну програму, велику кількість тематичних ресторанів, а також за дуже смачну каву. А найбільше його обожнюють діти. Чому? Розкажу далі. На території готелю є 11 басейнів, 7 з яких підігрівається у зимовий період року. Є два аквапарки – дорослий, що налічує 8 гірок, та дитячий, де їх аж 24. Аквапарки також підігріваються, як вода, так і басейни. У готелі всього 646 номерів, і у всіх був зроблений косметичний ремонт у 2024 році. Зараз ми подивимось номер категорії «Стандарт». Вони є з видом на територію, басейн та на море. Також у готелі є номери категорії Family та Junior Suite. Вони двокімнатні. Як бачимо, номер охайний. Тут є все необхідне: сейф, кавовий набір, міні-бар. Наповнюється лише водичкою щодня. Халати, капці або праска безкоштовно по запиту. Wi-Fi безкоштовний на всій території та на пляжі. Купатись можна лише з понтону. Він довжиною 630 метрів, але вздовж нього є 4 неглибокі розчищені лагуни з рибками, де зручно купатись тим, хто не вміє плавати або з дітками. Та одна глибока лагуна, де можна подивитись риф. Він, до речі, дуже красивий. На території готелю є тенісний корт, два падл-корта, більярд, настільний теніс, міні-гольф, спортзал. Усе це безкоштовно. Також тут влаштовують вечірки, наприклад, біла, пінна або на басейні. Щодня з 22 до 24:00 у Айріш пабі дискотека. Працює міні-клуб з 10 до 5 з перервою на обід. Щодня є міні-диско та перегляд мультика. На території 6 ресторанів та 10 барів. На сніданок тут подають апельсиновий фреш, а в обід та ввечері морозиво.
На пляжі з 12 до 17 працює фудкорт, де пропонують пасту, піцу, бургери. Бар «Колумбус» працює 24/7, проте алкоголь безкоштовний з 10 до 24:00. Підсумовуючи, хочу сказати, що ми однозначно радимо готель Royal Albatros Moderna як для сімейного відпочинку, так і для молоді. Тут кожен знайде собі розваги до душі, а щоденні вечірні шоу, жива музика, активна анімація не дадуть нудьгувати і зроблять відпочинок будь-якого туриста цікавим та захоплюючим. Посилання на сайт нашої турагенції шукайте в описі під цим відео. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.